Чи я хвилююсь? Ні, після того, де я був, що бачив, я не хвилююсь. Це радісна подія.
Це емоції Андрія за 20 хвилин до весілля. Чоловіку 35 років, старший лейтенант поліції з Житомирщини. Добровольцем записався у бригаду «Лють» у складі штурмового полку «Сафарі». Перебував на Бахмутському напрямку. Під час штурму восени торік отримав важке поранення.
Була штурмова група з 4 людей. По нас прилетіло, двоє моїх побратимів загинуло в тій посадці. З ока, кров з шиї, з руки, з ноги. Ну, коли я себе оглянув, я не міг собі надати допомогу. Побратими також ні я, ні вони мені не могли надати допомогу. Ну, я був впевнений, що я помру.
Андрій дочекався евакуації. Під жахливими обстрілами його несли побратими чималу відстань.
Тактичний медик мене там трохи залатав, поклали мене в нору, і в ту нору прилетіло, і мене засипало. Мене ще побратими відкопували, розказували. Ну, і вбили, і поховали.
На наступний день я вже вранці була в Дніпрі. Я відчула полегшення від того, що він живий.
Катерина, наречена Андрія, теж родом з Житомирщини. Пара разом вже 7 років. Познайомились у спільних друзів. Катерина супроводжує Андрія медичними закладами України. Нині на Рівненщині. Тут поліцейський вже 2 місяці проходить реабілітацію. Займається з фахівцями.
Оскільки травма спинного мозку сама по собі це складна травма, і вона вимагає досить багато зусиль і праці. На сьогоднішній день нам вдалося досягти певних результатів щодо незалежності, мобільності та самообслуговування.
Зараз він максимально мобільний в ліжку, може самостійно повертатися, позиціонувати себе, пересідати без дошки. Бо раніше це було з адаптивним пристроєм.
Андрій та Катерина планували одружитися давно, але постійно, кажуть, не вистачало часу.
Були навіть куплені обручки, а потім якось не доходили руки. То блокпости, то воювати, то поранення, та й так.
Андрій зробив Катерині пропозицію телефоном, перебуваючи вже у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни.
Я була тоді вдома, Андрій зателефонував і сказав, що він хоче зі мною одружитися офіційно і що це можливо зробити навіть тут, у госпіталі, і я погодилася. Ну, мабуть, прийшов час.
До дня одруження Катерина ретельно підготувалась, придбала сукню, вишиванку, останні приготування, і пара вже готова давати обітниці один одному.
Оголошую вас чоловіком та дружиною. Привітайте нас.
Все за українськими традиціями, ламають хліб та куштують, а також приймають вітання від працівників закладу.
Нехай Бог вас благословить і вашу сім'ю.
В нашому закладі це вже другий такий захід, друге весілля, друге одруження, друга пара стає на рушник. Для закладу це дуже позитивний момент. Звичайно, маса позитивних емоцій, а позитивні емоції – це завжди плюс до реабілітації.
Прийшли привітати молодят й інші пацієнти госпіталю, розділили свято у неформальній обстановці.
Вже ж радію в такий час, це фантастичне свято.
Загалом для Андрія та Катерини це вже другий шлюб, мають двох синів від попередніх шлюбів. На сьогоднішній церемонії їхніх рідних не було. Кажуть, це буде для них сюрприз, про який дізнаються по телевізору. Але обов'язково влаштують ще одне весілля у колі найближчих.
Це там для рідних, ну, то там,
Так, бачите, Андрій має на меті ще одне весілля. Бачите, мабуть, сподобалося.
да.
Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.